Відбувається фотовиставка і покази двох фільмів.
Від імені компанії «Агромат» та наших співробітників я би хотів подякувати ТРО Медіа за цей важливий захід. Дуже важливо проводити такі заходи, щоб ми не забували, пам'ятали, що відбувається і наскільки це важливо.
Службу у нас проходять зараз більше ста співробітників. На жаль, є троє загиблих, на жаль, є зниклі безвісті, є поранені. Ми допомагаємо усім нашим співробітникам, і грошова допомога, і забезпечення різним обладнанням, формою, бронежилетами, там, касками і так далі. От, тому дійсно підтримуємо, дуже їх чекаємо і дуже вдячні.
Завдяки людям, які знаходяться там, на фронті, ми можемо організовувати такі заходи для того, щоб переключитись на якийсь позитив, на якісь моменти, які ми почали забувати за ці півтора роки. І насправді це дуже чудова нагода поєднати наше цивільне життя з тими обставинами, в які ми всі були, і з тими ситуаціями, в яких знаходяться військові, в тих ситуаціях, в яких кожен з нас знаходився на початку війни і, на жаль, знаходиться наразі і до сьогоднішнього дня. Тільки разом ми зможемо а, скоротити шлях до перемоги. Слава Україні!